Всім привіт! Сьогодні подивимось ось на такого товариша. Це у нас панголін від вже відомого виробника Kids Team, китайський бренд. Виробляє різноманітні іграшки, в тому числі ось такі фігурки. Це з серії Сафарі. Ну, пакування, на жаль, не збереглось, але, в принципі, можливо, покажу картинку. Ось так виглядає ця фігурка. От бачимо таку цікаву форму ось цієї луски. Панголін — істота, яка живе в Африці переважно, харчується мурахами, термітами, має довгий язик сантиметрів двадцять п'ять. Ось такий досить скритний спосіб життя веде, риє нори і має ось такий зовнішній вигляд. Захищається від ворогів за допомогою цієї луски, просто згортається в клубок, якщо є загроза, і розгорнути його досить важко. Ось така у нас тут цікава текстура. Ну, фігурка досить непогано так виглядає в загальному. Kids Team, звичайно, ну, складає, можливо, певну конкуренцію в якійсь своїй ніші з іншими китайськими виробниками. Там скласти конкуренцію Шлейху або тому ж Safari ел ті ді, не знаю, чи йому вдасться. Фігурки сильно відрізняються по якості. Тут ми бачимо ось деякі недоліки на звороті. Ось цей заводський шов там видно. Деталізація цих кінцівок ось так приблизно виглядає. Ось тут теж така поверхня з якимись тріщинами навіть. Отак фарбою це все залито. Ззовні, згори і з боків там досить непогано. А ось тут, вже якщо придивлятись, видно, ось тут також певні рельєфні нерівності.
Ну, саме пофарбування ось видно, як виглядає. Ось тут очі такі темні, відблискують, вушні раковини. Ось така тут симпатична фізіономія. Ніс тут роздивитись не дуже виходить. Ось там, можливо, це все ж таки ніздрі. Щось там видно. Високої деталізації тут немає, немає. Та й, можливо, по суті, і не повинно бути. Панголін часто використовує хвіст як опору. Деколи він навіть переміщається на задніх лапах. Так встає на задні лапи і балансує за допомогою хвоста. Ну, цікавий колір тут такий насичений, коричневий. Ось ми бачимо кінцівки, як виглядають. Задні лапи масивні. І такі передні лапи, за допомогою яких він розриває мурашники. Ось вони здобуває собі їжу. Ну і так само він риє нори. Ну, така цікава фігурка від Kids Team. Панголін. Дякую за увагу.